Вітання всім любителям тихого полювання. Сьогодні 8 травня, 25 рік. І отакий чудовий маслючок звичайний вже попадається. Поки що не масово, але дуже-дуже приємно знаходити це диво весною. Вчора, 7 числа, вдалося мені побачити інший вид маслючка, маслюк зернистий, який не має спіднички. А це маслюк звичайний. Така чудова знахідка. І він тут не один. Як завжди, дякую за увагу і бажаю всім вам успіхів у ваших ділах.